Розшукується колишній мер Одеси. НАБУ оголосило в розшук колишнього мера Одеси Олексія Костусєва. За його перебування на посаді протягом 2010-2013 аеропорт у місті віддали у приватні руки. Внаслідок злочинної схеми, за даними слідчих, місто не контролювало роботу летовища та не отримувало від цього прибутків. А усе майно аеропорту стало заставою банківського кредиту. Через заволодіння об'єктом Одеса недоотримала доходу на 2,5 мільярди гривень. Наприкінці серпня цього року антикорупційні прокурори встановили 5 можливих причетних до злочину осіб. Окрім екс-мера, у справі фігурує його заступник, керівник одного товариства та два відомих в регіоні бізнесмени – Борис Кауфман та Олександр Борухович.
І на цю новину про розшук батька уже відреагував нардеп Олексій Гончаренко. Він прокоментував їхні взаємини та пояснив, що Костусєв не брав участі в його вихованні, і саме тому народний обранець Олексій Гончаренко змінив прізвище на материнське дівоче.
Я змінив прізвище з Костусєв на Гончаренко. З 6 років це дівоче прізвище моєї мами, я Олексій Гончаренко. Далі батька навіть розшукували за несплату аліментів. Ну, щоб ви розуміли, наскільки близькі в лапках ми були. Після 20 років намагався його знайти, ну, все-таки дорослі люди, хочеться, щоб був батько. З цього нічого не вийшло. Останній раз спілкувався з ним 14 років тому, в 2009-му. Ще раз, 14 років тому. Не спілкуюсь, жодних контактів не підтримую. Звинувачують його зараз в тому, що він допомагав приватизувати, прихватизувати Одеський аеропорт. Тоді я був депутатом Одеської облради і публічно виступав проти цієї оборудки.